Багато людей говорять: та ми розумні, та ми значущі, та нам не до Бога. І у світі багато людей говорять, що вони не мають часу на Бога, але коли в людини щось трапляється, щось стається жахливе і вона втрачає абсолютно все, то їй вже тепер треба до Бога. Але це так не має бути, люди, зрозумійте, тому що Бог має жити в нас кожного дня, кожної секунди, тому що Бог нас сотворив і Він дав нам життя, щоб ми виконували Божу волю. І зараз у світі ми можемо побачити, що є дуже багато болю, страждань, хворіб всяких, недостатку і багато війн, і вони не зменшуються, вони навпаки збільшуються. І вже нікому не секрет, що у минулому столітті, коли були дві світові війни, мали відбутися ще дві світові війни, але ядерні, але Бог цього не допустив, і це є заслуга Бога, тому що Він продовжує час, щоб людина покаялася, щоб людина могла врятувати свою душу і не потрапити до пекла. І Ісус ще казав 2000 років тому, що це не станеться, доки не буде проповідуване Євангелія кожній людині до краю землі. А зараз в світі 97% людей, вони знають вже про Бога, залишилося зовсім мало. І ми живемо в такий час, коли йде гонка озброєнь. І це є божевільна гонка озброєнь, тому що дуже багато зброї виробляється, дуже багато техніки всякої, всяких цих ракет. І це є дуже жахливо насправді, тому що замість того, щоб виготовляти якусь зброю, могли б людям купити їсти. Або там дітям дати на ліки ці гроші. Але люди цього не хочуть, на жаль. І нам залишається тільки вірити в Бога, проповідувати Слово Боже, каятися в своїх гріхах, і ми можемо спасти не тільки себе, а й інших людей. Амінь.